Новини війни. Сьогодні рашисти вночі завдали масований удар одразу по чотирьом областям України. По Запоріжжю, Хмельниччині, Дніпровщині та Харківщині було випущено аж п'ятдесят дев'ять ракет і дронів. Відомо про щонайменше тридцять вісім поранених та чотирьох загиблих. Нелюди стріляли по житлових районах. У Харкові пошкоджено підприємство та навчальний заклад. У місті Зміїв зруйновано приватний будинок, з-під завалів якого рятувальники визволяли людей.
Это первый, да, пострадавший? А второй, да.
У Запоріжжі надзвичайники ліквідовують наслідки обстрілу одразу у шести локаціях. Усі вони у житловій зоні. Хатили загарбники й по Хмельниччині та Кривому Розі. В останньому окупанти влучили у торгівельний центр та у приватний будинок. Служба безпеки зробила одразу три гучних затримання. Колишнього заступника міністра оборони викрили на закупівлі трьох тисяч неякісних бронежилетів на майже мільйон гривень. А на Херсонщині підозру вручили зрадниці, яка під час окупації була заступницею голови фейкової окупаційної виборчої комісії. І нарешті на Дніпровщині ес бе у схопили залізничника, якого вороги завербували ще влітку. Чоловік мав збирати для загарбників інформацію про перевезення танків Бредлі та Леопард. Щоправда, виконати своє завдання він так і не встиг, адже слідчі працювали на випередження.
Жителі села Старий Милятин на свята наколядували більше ста тисяч гривень для З С У. Ці кошти підуть на закупівлю необхідних речей для воїнів-земляків. Усе ініціювали артисти Народного дому. Також до зборів долучилися і не місцеві жителі. Загалом колядникам таким чином вдалося назбирати більше ста шести тисяч гривень. Боротьба з негодою. За словами посадовців, сьогодні у Львові для ліквідації наслідків снігопаду було залучено сто дев'ять одиниць техніки. До прибирання залучили і двірників. Також додають, що вночі по дорогам міста розсипали пісок та сіль.
Зараз, от буквально перед тим, як виходити до вас, ми бачили вісімдесят дві одиниці, які працюють по місту. От. Також хочу зазначити, що е, будь-хто може спостерігати це в онлайн режимі, тому що е, техніка наших комунальних підприємств забезпечена джі пі ар ес-трекерами, які виведені на сайт, і, в принципі, їх видно. Додаткова техніка, яку ми залучаємо у приватних підприємців, вона вже не відображається, але це там орієнтовно десять-двадцять відсотків в залежності від потреби в додатковій техніці.
Аграрії Львівщини знову зможуть отримати гранти в межах інвестиційної програми продовольчої та сільськогосподарської організації ООН ФАО. Ця допомога спрямована на підтримку цієї сфери та розвиток малих виробників відповідної продукції.
Досягнення мети програми планується через надання грантів, інвестиційних грантів на рахунки бенефіціарів при умові, якщо виробники будуть зареєстровані в Державному аграрному реєстрі. Досягнення мети планується не лише через надання грантів, а також планується надання різноманітних проведення навчань для виробників.
На завершенні перший етап реалізації грантової програми, що давало можливість виробникам отримати допомогу за трьома напрямками – виробництво ягід, овочів та секторі аквакультури.
Слід зазначити, за результатами першого грантового вікна право на отримання грантів отримали в області сорок п'ять виробників. Сума грантів складала від десяти до двадцяти п'яти тисяч доларів, доларів, а у перерахунку на гривню загальна сума грантів, якою скористалися виробники Львівщини, складає двадцять сім мільйонів гривень.
А наразі у другому етапі реалізації цієї програми також дали отримати грант і виробникам молока. Згідно аналізу, ті аграрії, що вже отримали кошти, інвестували їх на закупівлю спеціальної техніки, обладнання та перехід на альтернативні джерела енергії. Але варто зазначити, що й самі заявники мають вкласти свої гроші.
Для овочей і для аквакультури і молока малий заявник, тобто той, хто претендує на грант до десяти тисяч доларів, або в гривневому еквіваленті це триста сімдесят тисяч гривень, ми просимо від нього власний внесок в розмірі двадцять відсотків. Якщо це великий заявник, який подається на великий грант до двадцяти п'яти тисяч доларів в гривневому еквіваленті дев'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень, внесок дещо більше, це є тридцять відсотків власного внеску.
Для виробників ягід внесок дещо більший. Якщо це малий заявник, то внесок до тридцяти відсотків, а великі мають зробити до сорока відсотків.
Ми приймаємо заявки лише в Державному аграрному реєстрі, тобто ніяким іншим чином заявка до нас потрапити не може, тому ми всіх заохочуємо заходити в Державний аграрний реєстр, знайомитися з нашими програмами, вони там активовані з двадцять п'ятого грудня по тридцять перше січня. Податися на програму дуже просто, тому що перший грантовий цикл ми вимагали заповнення досить такої детальної анкети. Тепер ми спростили це, і це просто буде подача через сам дар у вигляді чек-листа.
Там вже можна й ознайомитися з критеріями участі у програмі. Триватиме прийом заявок до тридцять першого січня. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Відтепер боржникам, які не оплатили комунальні послуги, знову будуть відключати світло, тепло та воду. Мораторій на це скасував Кабмін. Проте ці зміни не стосуються прифронтових територій, а також зони бойових дій. Але тамтешнім жителям доведеться подати відповідні документи.
Моторошні вихідні, від яких буквально кров холоне. Це просто не вкладається в голові. У трьох масштабних аваріях загинули дві жінки, а на лікарняних ліжках опинилися одразу дев'ятнадцять людей. Серед них четверо дітей. Найкривавіша аварія сталася поблизу села Пасіки-Зубрицькі. Там пізно ввечері лоб в лоб зіткнулися дві фабії. Вижити у цій автотрощі вдалося не усім.
Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля «Фабія» не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу, де скоїв зіткнення з іншим автомобілем «Фабія», за кермом якого перебувала двадцятиоднорічна мешканка району. Водія, який спричинив смертельну Д Т П, затримано. Триває досудове розслідування, розпочате за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до восьми років.
Вже згодом медики повідомили, що не вдалося врятувати й сорокадвохрічну пасажирку. Також до реанімації потрапили ще троє чоловіків та тринадцятирічний хлопчик.
Хлопчик перебуває у важкому, але стабільному стані, має переломи гомілки, які були прооперовані під час поступлення. Зараз в свідомості і стабільний.
Не менш фатальним видався і наступний день. О пів на третю дня на трасі Київ-Чоп зіткнулися «Тойота» та «Спрінтер». Травмувалися одразу восьмеро людей. За кермом обох автомобілів були двадцятидев'ятирічні водії. Удар був такої сили, що рятувальникам довелося вирізати потерпілих з понівечених салонів.
За допомогою спецінструменту, зокрема гідравлічного інструменту, рятувальники вивільняли потерпілих водіїв. Після вивільнення рятувальники передали травмованих медикам. Медики після огляду травмованих госпіталізували у лікарню Святого Пантелеймона у місті Львові.
Того ж дня, але вже поблизу села Воля Висоцька, дев'ятнадцятирічний водій «Форду» влетів в «Опель» та перекинувся на узбіччя. Медики ушпиталили сімох постраждалих, серед них троє дітей.
Внаслідок зіткнення за медичною допомогою звернулося семеро осіб, четверо з них мешканці Волинської області, троє Львівської, діти віком сім, десять та одинадцять років. Триває досудове розслідування, розпочате за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху.
Після таких вихідних поліцейські вкотре нагадують про прості та дуже важливі правила, які врятують життя, та просять не виїжджати без потреби під час ожеледиці та хуртовини. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Кричущий випадок у Золочівському училищі має логічне продовження. Там старшокурсники ще у жовтні жорстоко покарали за порушення неофіційних правил гуртожитку одразу чотирьох першокурсників. Одягнувши боксерські рукавиці, вони по черзі били бідолашних у груди та голову прямо на очах у десятків свідків. Ба більше, знімали це на відео, яке потім і спричинило резонанс у соціальних мережах.
Я мені тебе шкода, чесно, ти так себе трясеш, чесно, не вийшло.
Ой, попав, попав.
Вибач. Реально вибач.
Слідчі вже опитали усіх фігурантів цього жахливого інциденту та вручили підозру чотирьом забіякам. Тільки послухайте, виявляється, молодші хлопці отримали стусани лише за те, що погодилися допомагати дівчатам пересувати меблі. Але дивний кодекс старшокурсників, виявляється, забороняв їм це робити. Тепер на нелюдів чекає суд, і за свою брутальність вони можуть сісти за грати аж на п'ять років.